Сьогодні ми відвідали ярмарок професій, щоб підтримати жінок, які опановують спеціальності, в яких раніше переважали чоловіки.
Сьогоднішній ярмарок присвячений працевлаштуванню жінок, їх навчанню. Тобто є на сьогодні державна програма, яка дає можливість жінкам освоїти чоловічі професії. І сьогодні присутні у нас такі роботодавці, які бажають уже брати на роботу жінок за цими професіями.
На сьогодні жінкам пропонують такі посади, як верстатниця, операторка верстатів із ЧПУ та водійка тролейбуса, вантажівки. Кожна з них цілком може опанувати ці професії.
З кінця минулого року в Україні працює державна програма по навчанню жінок тим професіям, які традиційно вважаються чоловічими. Таких професій на сьогоднішній день існує 31 позиція. Це можуть бути професії, які більш фізично важкі, і ті, які традиційно вже представлені робітницями, жінками.
До програми можуть долучитися всі жінки, незалежно від віку, освіти чи зайнятості. Навчання можна легко поєднувати з роботою. А чи стало більше жінок у традиційно чоловічих сферах діяльності за роки війни?
Досить багато жінок за цей період, які мали бажання проходити службу, безпосередньо службу зі зброєю. Тому так.
Чи всі впоралися, чи хтось не потягнув морального чи фізичного навантаження?
Впорались всі. Я вам здебільшого скажу, що жінки дуже швидко вивчають всю нормативну базу, яку їм дають. Вони проходять ВЛК до нас на службу і швидко працевлаштовуються.
А чи готові працівниці ризикнути й опанувати нові сфери?
Я думаю, не можна поділяти професії, що жінки, що чоловіки рівні. Думаю, що все-таки для жінок це також підходить.
Що жінка забажає, жінки все можуть, я вважаю. Нічим не гірші чоловіків, вони здатні опанувати цю професію, якщо забажають.
Не забувайте підписуватись на офіційний канал новин «Білка знає», щоб бути в курсі всіх подій.